Вже Максиме, вітаємо з перемогою. Такий непростий матч. Все ж таки в другому таймі почали команди забивати. Досить тривалий час вела ваша команда з різницею два голи, суперник так підбирався, але зрештою чотири два ви перемогли. Перші емоції, як вважаєте, за рахунок чого все ж таки вдалося втримати перевагу?
Два рівних суперники. Десь гра була до, до першого забитого м'яча, хто забив, тому було набагато легше, тому що інша команда відкривалась. Тому ми забили, нам легше стало. Ми на контратаках почали грати та ловити суперника. Молода дуже команда, молодша, ніж наша набагато, десь років на десять, я думаю, в середньому.
Не думаю.
<laughs> Ну, мені так здається, ну, більше е, молодші. Ну, тобто,
Ну, от ви кажете, легше стало, тому що першими забили. От це перший матч, відповідно, перша перемога команди е, у рамках SunCup. Наскільки от легше стало те, що все ж таки почали з перемог, щоб рухатися далі?
ну, починати, да, починати завжди легше з, з перемоги. Е, настрій гарний. Завтра, завтра у нас Донбас. Тобто, ну, <laughs> дуже гарно, що ми сьогодні в гарному настрої підемо, підготуємося до завтрашньої гри.
Ну і які загалом амбіції на сезон в SunCup?
Амбіції збиратися, перемагати, завжди налаштовуємося на перемогу, а там як вийде. Будемо боротися за перші місця, якщо...
Дякую, Дякую, вітаю з перемогою.